Всіх вітаю, продовжуємо проходження, всім приємного перегляду. Так, у нас тут навіть без заставки місія починається. Так, Віскі Хотел, п'ятий день, Джеймс Рамірес. Продовжуємо далі. Ми спустились в цей бункер. Шуруємо. Так, опа. Це свої чи ні? Свої. Що, у нас не бачать? Що? А, це ж наші вперед пішли. Окей. Просувайтесь до Віскі Хотел. Окей. Будемо пробувати. Так, там хтось був. А, це теж наші всі. Так, трошки підкрутимо звук. Оце, походу, наша точка Івака буде. Чи ні? Напевно, що вона. Так, треба якось пробиватися вперед. Пробиватися треба якось вперед. Блін, тільки кудою тут пробиватися? Жесть, зараз накидають. Йо-моє, за камінчиком заховались. Іди сюди. Я не можу попасти, йо-моє. Давай, потрошку дивитися. Так, мінус. Жесть, я не можу його пробити через колону. Що за фігня? Куди тут пройти? Ага. Бачу. Іди сюди. Йо-моє, жесть, що це за крива херня така? Не можу з 2 метрів попасти. Так, погнали. Я візьму лучше пістолет, ніж цю парашу. Так. Давай, просуваємося. Так, стоп, гранатку кину. Стоп, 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 стоп. Так, погнали. Блін, треба взяти нормальну волину якусь собі, бо це ж повна фігня. Як нею стрілять одному богу. Відомо, візьмемо калаша, погнали. Так. Що робимо далі? Тут що таке якась? Ага, кнопочка якась є. Роби щось, йоме. Ніфіга не робить він. Погнали далі. Так, тут що у нас? Чисто, окей. Оп, іди сюди. О, калаш зовсім інше діло, блін. А не та фігня крива. Що вообще прикол був. Тупо стріляєш, куди ти стріляєш, фіг його знає, куди ти стріляєш. Так, вектор був. Давай на вектор цього юзнем. Так. О, але цей приціл не робить. А приціл не робить того, що ядерка ж була використана, як я розумію. Напевно, тому і приціл не робить. Так, помалу, потихеньку.
Іди сюди, козел. Мінус. Ззаду десь був. Де ззаду? Не бачу. Жесть. Ну, поможіть, бляха, підійдіть ближче ж, йо-моє. Що, гоните чи що? Я вже зайшов фіг зна куди, вони ще, блін, не видно їх навіть. На тобі, блін. Ай, знову поспішив. Окей. Все фігня, давай по новій. Давай будемо потихеньку зараз якось обережно просуватися. Так, є. Сюди. Перезарядимося. Аре потихеньку пройдемо. Мінус. Блін, я без прицілу дуже, дуже важко, блін, цілиться. Того, що просто немає куди цілитися. Чисто десь інтуїтивно посерединці стріляю. Так, РПГ брати не буду, в принципі. Поки що кину пару гранаток їм на закусочку. Якось так. Так, а тепер пішли. Стоп. Є. Блін, давайте. Бляха, як мухи тупо сонні. Ну йоме. Що, гоните чи що? Жесть. Так, добре, просуваємося. Так, чисто, окей. Сюди. Перезаряжусь. Так, куди далі? Відкрий двері мені. Хорош. Йдем, йдем, йдем. Сюди. Так, нам наверх треба. Є. Блін. Поможіть. Бляха-муха, зараз зажмуть. Добре. Сюди на нож. Так, нам ще вище треба. Блін! Знову я поліз вперед. Ну йо-майо. Що за фігня? Окей. Так, нікого не бачу. А, тут же наші зверху. Як це так? Так, давай цю, блін. Точку покажи нам. Сигнал дай. А там хтось є? Так, давай запалюємо флаєр. Все, чудово. Чудово, нас, коротше, не розбомбили. Повезло. Повезло. Прикольна місія.
So, when we going to Moscow?
<laughs> Цікавий діалог.
Not soon enough, man. But I know we're gonna burn it down when we get there.
Все, народ, всім дякую за перегляд. До зустрічі у новій серії.